Після цього цар Рама почав думати про те, щоб відправити царське жертвоприношення Ашваметха, тобто жертвоприношення коня. Він порадився з Бхаратою та Лакшманою і вирішив виконати цей великий подвиг. Запросивши до себе царського жерця Васіштху та інших видатних ріші, Рама повідомив їх про свій намір. Вони похвалили його за благочестя і розказали, як саме треба відправляти Ашваметху. Тоді Рама сказав Лакшмані: «Виряджай посланців до царя Сугріви та царя Бібхішани, хай передадуть їм наше запрошення прибути сюди з їх могутніми мавпами, ведмедями та ракшасами на свято Ашваметхи. Запроси також всіх великих царів, що бажають мені блага, та інших благочестивих володарів, що дружньо ставляться до мене. Запроси ріші та благочестивих брахманів, що живуть у різних частинах країни. Запроси також акторів, співаків і підданців усіх каст та станів. Звели приготувати місце для жертвопринесення на березі Гоматі, в лісі Найміша, бо цей святий ліс найкраще підходить для нашої мети. Хай Бхарата вирушає вперед і з ним мільйони в'ючних тварин, навантажених різним провіантом і ста крорами золотих та срібних монет. Хай слідом з Бхаратою ідуть купці, щоб влаштувати крамниці, актори, танцюристки, кухарі та молоді жінки, а військо хай іде попереду. Запроси городян, молодих і старих, чоловіків та жінок. Хай повезуть тоді й золоте зображення моєї дружини. Отже, Бхарата й Шатрухна зробили все належне, щоб прийняти, влаштувати і нагодувати гостей, а Сугріва та Бібхішана зайнялися розподілом подарунків між усіма ріші, брахманами та іншими гостями. Мудреці почали гостуватися до жертвоприношення, і чорного коня, що мав бути принесеним у жертву, випустили на волю. Він блукав де хотів, а Лакшмана їхав слідом за ним із військом. Тоді цар Рама прибув на місце жертвоприношення, і всі царі, що зібрались тут, обмінялися з ним дарами і привітаннями. Нарешті приготування закінчилось, і почалась Ашваметха. Лакшмана доглядав за жертовним конем, а відправляти жертвоприношення мав сам Рама. Все було зроблено як слід, роздано щедрі дари і багато наготовлено всякої їжі. Ніколи ще за пам'яті присутніх не відправлялось таке жертвоприношення. Чого б хто не побажав, йому відразу ж давали. Золото, дорогоцінності, одяг, їжу тощо. А ракшаси та мавпи за розпорядженням Бібхішани й Сугріви наділяли грішми та одягом навіть тих, хто не потребував цього. Відправа Ашваметхи тривала цілий рік. Святий Вальмікі почув, що Рама відправляє царське жертвоприношення коня. Він узяв з собою своїх учнів та царевичів Лаву й Кушу і вирішив до Айодхі, щоб подивитись на виконання Ашваметхи.
Бхарата привітно зустрів святого і влаштував його в чудовій хатині з листя. На той час Вальмікі вже склав повість про життя Рами, відому під назвою Рамаяна, і навчив Лаву й Кушу співати її під музику. Прибувши на місце жертвоприношення, Вальмікі звелів, щоб Лава й Куша виконали Рамаяну. Ніжна мелодія і прекрасні хлопчики-царевичі привернули до себе увагу величезного натовпу, і всі дуже вихваляли молодих співаків. Скоро чутки про те, що хтось співає Рамаяну, складено святим Вальмікі, дійшли до Рами. І він зволів наказати, щоб хлопчики виконали цю поему на місці для жертвоприношення в присутності всіх гостей – подвижників, брахманів, учених, співаків, астрологів, городян, музикантів, купців, астрономів, поетів, істориків та інших. І Лава й Куша почали співати, чаруючи всіх. Протягом першого дня вони виконали лише двадцять пісень першої частини. Вони співали чудово. Присутні слухали й не могли наслухатися. Подвижники й царі, захоплені співом, з любов'ю дивились на хлопчиків, наче пили їх очима й говорили. Обидва хлопчики дуже схожі на Раму. Їх не можна було б відрізнити від нього, якби волосся у них не було заплетене і одяг не був луб'яний. Рамі теж надзвичайно сподобався спів хлопчиків, і він звелів нагородити їх. Він сказав Лакшмані, щоб то дав кожному з них по вісімнадцять тисяч золотих, і крім того все, що вони побажають. Коли царевич Лакшмана став давати гроші кожному хлопчикові окремо, вони сказали: «Ми прості хлопчики-відлюдники, ми живемо в лісі, навіщо нам золото?» І відмовилися від царської нагороди. Це надзвичайно здивувало Раму та інших присутніх. Тоді Рама спитав: «Благородні діти, ваші слова принесли мені велику втіху. Чи не скажете, хто склав Рамаяну?» Лава й Куша відповіли: «Цю поему, в якій передано твою історію, склав великий подвижник Вальмікі. Він прийшов сюди, щоб бути присутнім на жертвоприношенні. В цьому безсмертному творі сто оповідань, двадцять чотири тисячі віршів, що складають шість книжок чи частин, і п'ятсот прекрасних пісень. В цій поемі описані твої незрівнянні подвиги, і ми просимо, щоб ти її прослухав усю з початку до кінця». «Хай буде так», – сказав Рама. Але було вже пізно, всі розійшлися по своїх оселях, і хлопчики повернулись до Вальмікі. Виконання Рамаяни зайняло кілька днів і принесло велику насолоду всім тим, хто мав щастя прослухати її.